Раді бачити вас на каналі FunQuiz Ukraine. У цьому відео на вас чекатиме інтерактивна гра, в якій вам доведеться створити свою країну солодощів. Постав відео на паузу та залиш коментар під відео «Я в грі». Щоб підтримати канал, підпишіться, поставте вподобайку та включіть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Обери будинок своєї солодкої країни. Який обереш міст для країни? Озеро з апельсинового соку чи з коли? Гора з морозива чи гора з мармеладу? Напиши в коментарях, як назвеш свою країну. Поле з желейки чи з маршмеллоу? Який обереш пляж? Хмари з солодкої вати чи з крему? Сонце з печива чи з льодяника? Місяць з білого шоколаду чи з карамелі? Які вибереш зірочки? Обери головну площу своєї країни. Фонтан з шоколаду чи з вишневого соку? Який обереш атракціон? Обери ворота своєї солодкої країни. Річка з карамелі чи з шоколаду? Магазин з маршмеллоу чи інший? Яке обереш авто?
Обери корабель країни. Школа з шоколаду чи вафельна школа? Шоколадного чи желейного охоронця вибереш? Обери символ своєї країни. Підпишешся на канал чи поставиш вподобайку? Яку обереш ферму? Вулкан з карамелі чи з шоколаду? Обери жителів країни. Яку вибереш лікарню країни? Який обереш ліс? Обери прапор країни. Який вибереш скарб країни? Постав вподобайку та підпишись, якщо збудував свою країну солодощів.